Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Трамп зробив приголомшиву заяву щодо Кремля та взагалі щодо Володимира Путіна. В цьому відео ми дізнаємось, що саме сказав Трамп та головне, що чекає тепер на Україну. Поки ми перейдемо до теми відео, я би попросив вас, будь ласка, написати по бажанню, звідки ви дивитесь це відео, з якого куточку України чи з якого куточку світу. Нам буде досить цікаво знати, де нас бачать. Отже, Дональд Трамп зробив досить приголомшиву заяву, яка шокувала практично весь світ. Зокрема, він заявив про те, що він дуже е, злий на Путіна, і Путін вже догрався. Отже, основна його заява: якщо протягом п'ятдесяти днів не буде досягнуто мирної домовленості між Росією та Україною, на Росію чекають надзвичайно важкі часи за весь період її існування. Він введе надпотужні санкції проти Путіна та проти Кремля, щоб повністю економіка Росії піде на дно. Також Трамп заявив, що Україні від цього буде тільки ліпше, адже на Україну чекають масштабні поставки озброєння. Все це буде фінансуватися Європейським Союзом та НАТО. Потік зброї буде досить-досить великим. Україна такого начебто ще теж не бачила. Зазначається, що на цю заяву Трампа чекали дуже багато часу всі, але нарешті, нарешті, я думаю, що до Трампа щось дійшло, і нарешті щось починається, він починає щось справді робити. Також до цього президент США публічно заявляв, що він розчарувався в російському диктаторі. Уявляєте, розчарувався. Ще минулого місяця Дональд Трамп публічно називав Путіна дуже добрим і висловлював переконання, що той начебто хоче миру. Але нарешті до нього дійшло, що Путін зовсім не хоче миру. І нарешті президента Сполучених Штатів Америки це розлютило. Як він заявляв дев'ятого липня, його основні фрази: «Путін кидає нам багато лайна. Якщо хочете знати правду», сказав тоді Трамп журналістам. Він весь час дуже був добрий до нас, але це виявляється, уявіть собі, безглуздим. І тільки це зараз до Трампа дійшло. Але головне, що для України, що нам буде передано дуже, досить великий пакет зброї. За словами Трампа, це буде досить-досить величезний пакет. Україна ще такого не бачила. Фінансувати це все буде НАТО та Європейський Союз. США це фінансувати начебто не будуть. Про це заявив Трамп. І також Трамп заявив про те, що якби він був на місці Путіна і читав чи чув про заяви Трампа, тобто поміняти все місцями, то він би сів би за стіл переговорів з Україною протягом цих п'ятдесяти днів.
Що ж, друзі, п'ятдесят днів з цього моменту відлік розпочато. Будемо бачити, як і що воно буде. Головне для нас, що е, НАТО е, досить швидко збирається поставити нам оцей великий пакет зброї. Зброя почне йти начебто вже від завтра. Це буде досить масштабний пакет зброї. Це буде досить масштабний пакет протиповітряної оборони. Це будуть нові установки Петріота. І я думаю, головне, що до Трампа, до Трампа нарешті дійшло те, що так, Путіну вірити не можна. І Путін якраз сам, саме Путін не хоче закінчувати цю війну. І нарешті Трамп це зрозумів. Якщо за п'ятдесят днів нічого не зміниться, то начебто на Росію чекають досить складні часи. Санкції навіть будуть введені проти президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ну що, Трамп, насправді, я думаю, дійсно досить сильно розлючений, раз він таку заяву змістовну зробив з приводу саме Росії. Це поки що вся інформація. Вона, я думаю, для нас досить втішна. Навіть втішна в тім, що, вибачте мене, нам будуть досить багато доставлено протиповітряної оборони, ракет до протиповітряної оборони, патріоти, які захистять наші міста від російських атак. І, я думаю, головне, що дійсно Трамп зрозумів, що з Путіним гратися не треба. Путіна треба трішки придушувати, я би так сказав. І я думаю, що це головне в заяві Трампа. Будемо бачити, що буде змінюватись протягом цих п'ятдесяти днів. Дякую вам за перегляд. Будемо тримати руку на пульсі, як то кажуть. Не забувайте ставити вподобайки, якщо дізналися з цього відео щось нове. А, також пишіть в коментарях вашу думку, чи дійсно до Трампа щось дійшло, чи це може я так лише думаю. Але, ну, таких заяв ще не було. І, до речі, з'явилася ще інформація, що також буде передано близько мільярди доларів на фінансування України. Це досить втішні новини. А от в Росії, напевно, десь починають трохи плакати. Ну, офіційної реакції Кремль поки що не дав. Також будемо тримати руку на пульсі і повідомимо вас, якщо будуть дуже важливі новини з цього приводу. Хоча, я думаю, нам все одно, що там в Кремлі зараз буде відбуватися. А відбуватися в них буде, напевно, досить сильно буде підгорати. До нових зустрічей, друзі. Залишайтеся з нами, пишіть в коментарях вашу думку, не забувайте ставити вподобайки. Якщо ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам всім за перегляд і до зустрічі!